Ви дивитеся Суспільне Кропивницький. Підписуйтеся на Суспільне Кропивницький у соцмережах.
Сьогодні у випуску. Заторів на дорогах Кіровоградщини через снігопад немає. Сніг йтиме до кінця доби. Вночі прогнозують до сімнадцяти градусів морозу. Чотири мобільні пункти обігріву для подорожуючих облаштували в області. вісімдесяту річницю звільнення від нацистських окупантів відзначили у Кропивницькому.
О десятій ранку на зупинці у центрі Кропивницького десятеро людей. Півгодини тому приїхали у центр автобусом з мікрорайону Никанорівка, каже кропивничанка Алла.
сто шістнадцятий, сто чотирнадцятий їздить нормально, я їхала, бо себе за очки купляла. Транспорт їде у нас по розписанню.
Працювати на маршрут виїхав о шостій ранку, розповідає водій двадцять першої маршрутки Олег. Каже, дороги почищені від снігу, людей їздить небагато.
Четвертий круг. Це пуста маршрутка.
Тобто немає якоїсь там, знаєте, різниці між того періодом, коли не було снігопаду?
Нема ніякої різниці.
На міських маршрутах сьогодні працюють понад дві сотні тролейбусів, автобусів і маршруток. Збоїв у графіку пасажирських перевезень у Кропивницькому через сніг і ожеледицю немає, говорить працівник управління транспорту міськради Валерій Пугач.
сто сорок три одиниці приватних перевізників і шістдесят одиниць комунальне підприємство «Електротранс». тридцять два тролейбуси, двадцять вісім автобусів. Сьогодні двісті три. Тримаємо зв'язок з комунальними підприємствами, які займаються розчищенням вулиць, розчищенням кінцевих зупинок.
Каже, сьогодні обслуговуються усі тридцять шість автобусних та вісім тролейбусних маршрутів у Кропивницькому. На автостанції номер один о дванадцятій годині змін через сніг та ожеледицю у русі міжміських та міжобласних автобусів немає. За інформацією керівниці підприємства «Автотранс» Людмили Расенко, виконуються всі рейси – дев'яносто на автостанції номер один і сто тридцять на автостанції номер два. сто шістдесят сім міст, сіл та селищ у Кіровоградській області знеструмлені через снігопад і вітер. Це дані на дванадцяту годину від речниці Кіровоградобленерго Олени Данильченко.
двадцять три з них частково, там більше двадцяти трьох тисяч абонентів зараз без світла. Проблема в тому, що із-за того, що у нас велике руйнування, це лінія електропередач, ми не зможемо швидко їх відновити. сто п'ятдесят опор вирваних. Ми робимо все можливе, ми не можемо нічого сказати.
Дороги державного значення на Кіровоградщині почали чистити від снігу і посипати протиожеледною сумішшю напередодні ввечері. Нині працюють понад сотня машин і людей, каже заступниця начальника обласної служби відновлення і розвитку інфраструктури Жанна Петрович.
Найбільше було задіяно сил та засобів на дорозі М двадцять два Полтава-Олександрія.
На дорозі М тридцять від Олександрії до кордону з Дніпропетровщиною, на Н двадцять три від Кропивницького, знову ж таки, до кордону з Дніпропетровщиною. Також на західній частині області вирувала негода, це дорога Н двадцять чотири Благовіщенське-Миколаїв. Не було ніяких транспортних колапсів, надзвичайних ситуацій не сталося, не було жодного затору.
Каже, на балансі служби в області понад дві тисячі кілометрів доріг. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.
Дистанційне навчання розпочали у шістдесяти п'яти школах Кіровоградської області. Серед них шість шкіл у Світловодську і сімнадцять в Олександрії. Всього в області чотириста тридцять чотири школи, в яких навчаються майже дев'яносто п'ять тисяч дітей. Розпочати навчання в школах після канікул в режимі онлайн рекомендували через сніг і ожеледицю, розповіла директорка Департаменту освіти і науки обласної адміністрації Ельза Лещенко.
восьмого дев'ятого не розпочинати в офлайн режимі навчання. У зв'язку, в першу чергу, з тим, що дуже велика кількість дітей підвозиться шкільними автобусами, а дороги повинні бути обов'язково розчищені. Решта, вісімдесят п'ять відсотків, триста шістдесят дев'ять шкіл – це школи, які знаходяться на канікулах. І вони розпочинають з п'ятнадцятого нуль першого свій другий семестр цього навчального року.
Мобільний пункт обігріву встановили на виїзді з Кропивницького у напрямку Умані. У наметі можна перечекати хуртовину і зігрітись, каже працівник служби з надзвичайних ситуацій в області Олег Бігун.
В разі не- е, необхідності водіям е, можна прийти до нас, обігрітися, випити гарячого чаю або кави, е, просто зарядити телефони і відпочити. У нас є теплі ковдри, в разі необхідності люди можуть взяти, накинути на себе, відігрітися е, з чаєм. Це дуже теплі, теплі речі.
Каже, пункт обігріву працює цілодобово.
Всі бажаючі, кому потрібна е, допомога, ми готові допомогти. Гаряча вода є завжди, є у нас е, чайник, який від буржуйки гріється, також є електрочайник.
У наметі мають генератор електроенергії та запас питної води. Впродовж дня підтримують тепло за допомогою цієї пічки.
Це спеціальна буржуйка для цього намету. Е, Топиться на дровах.
На момент зйомки о десятій годині ранку відвідувачів у наметі немає. Цей водій вантажівки їде зі Львова до Дніпра. Зупинився на перепочинок на узбіччі. Каже, потреби йти в пункт обігріву немає.
Потреби не потрібно, все є необхідне. Працюють служби, кажу, як бачите, не важно, але працюють. Бачу, по дорозі автомобілі їздять, працюють, відгортають сніг.
Цей намет – один з чотирьох, які облаштували на Кіровоградщині на час погіршення погоди, каже речниця служби з надзвичайних ситуацій в області Оксана Мачак.
Розгорнуті у тих місцях, де ймовірні затори і обмеження руху транспорту на автодорогах. Це два мобільні пункти обігріву в обласному центрі, на виїзді у напрямку місто Знам'янка та до міста Умань.
І по одному у місті Олександрія та у селищі міського типу Павлиш.
Хуртовина в області має припинитись до кінця доби, а морози триватимуть, каже синоптикиня обласного центру з гідрометеорології Вікторія Виноградова.
З південного заходу до нас почав переміщуватися активний циклон з теплим фронтом. Бобринець, Долинська, Помічна – це південні райони. Там за рахунок того, що дуже довго йшов дощ, а температура була від'ємною, то там спостерігалася сильна ожеледь діаметром двадцять чотири тридцять три міліметри. По всій території області у нас утворився сніговий покрив товщиною від одного до десяти міліметрів. Сьогодні та завтра нічні показники температури будуть сягати, сягати до сімнадцяти градусів морозу, денні – від шести до одинадцяти градусів морозу.
За словами речниці служби з надзвичайних ситуацій Оксани Мачак, мобільні пункти обігріву працюватимуть, доки буде необхідність. Ірина Полулях, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.
На меморіальному комплексі «Фортечні вали» у Кропивницькому військові, представники влади і громадськості поклали квіти до вічного вогню. Так відзначили вісімдесяту річницю визволення міста від нацистських окупантів.
В такий же ж морозний день, вісімдесят років назад, було звільнено наше місто від німецьких окупантів. Це пам'ятна дата. На жаль, з кожним роком, з кожним днем ветеранів, які звільняли наше місто, стає все менше і менше. Сьогодні в області практично менше п'ятдесяти чоловік, учасників бойових дій.
Присутні вшанували пам'ять і загиблих у нинішній російсько-українській війні.
Сьогодні в дуже важких умовах захищають незалежність і свободу нашої держави. Звільнимо нашу Україну від рашистських окупантів. Слава Україні! Слава Збройним силам України!
Кіровоград, нині Кропивницький, звільнили на ранок восьмого січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року в ході Кіровоградської наступальної операції, яка розпочалася п'ятого січня сорок четвертого року, розповідає дослідник подій Другої світової війни на Кіровоградщині Борис Шевченко. Говорить, цим подіям в обласному краєзнавчому музеї присвятили виставку.
Рухалися так із, зі сторони Кущівки, Балки, виходили вже на західні околиці міста. Бій за місто тривав всього один день, і німці його не обороняли практично, тому що перед ними таке завдання не стояло утримувати місто. Вони всі відійшли з міста і відійшли до Лелеківки, і там уже в Лелеківці і в Злодіївській балки перебувало, вони перебували тривалий час. Перебували восьме, дев'яте, і аж на ранок десятого січня вони залишили Лелеківку.
Говорить, точних даних, скільки військових загинуло під час звільнення обласного центру, немає.
На сьогоднішній день вже встановити реальну кількість загиблих неможливо.
То прийнято вважати, що тридцять шість тисяч радянських солдатів загинуло під час битви за місто.
Після звільнення Кіровограда, нині Кропивницький, до міста з родиною повернулася кропивничанка Валентина Долженко. Час окупації міста з п'ятого серпня тисяча дев'ятсот сорок першого року по восьме січня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року вона провела в партизанському загоні свого батька Семена Долженка.
Коли почалася війна, мені було чотири роки. Батькові предложили остатися тут і создати ком- партизанський отряд.
Нині у свої вісімдесят шість років Валентина Долженко чекає на перемогу України.
Хочу дожити до перемоги. Дуже хочу і вірю в неї. І бажаю усім, хто зараз на лінії, на фронті, здоров'я і витримки, і тільки перемоги.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.